За минулу добу поліція евакуювала з Верхньої Терси жінку з двома дітьми. Поліція закликає громадян виїжджати з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Лише впродовж доби війська РФ завдали 500 ударів з різних видів озброєння по 16 містах та селах області. З майже 300 безпілотників, спрямованих ворогом, переважали FPV. Один з таких влучив в приватний будинок у Малокатеринівці, обійшлося без постраждалих.
Надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку війська РФ 5 разів безуспішно атакували поблизу Малинівки. 3 атаки загарбників в напрямку Павлівки відбили наші захисники на Оріхівському напрямку. Водночас агенти АТЕШ до Дня Росії провели успішну диверсію у Мелітопольському районі. Один з бійців підпалив ворожу армійську вантажівку чергової частини РФ.